Привіт, друзі! І одразу ж подивіться, яка супер тачка стоїть в моєму гаражі. Коли ми продали батіну Астру, і йому треба була якась тачка, щоб перекататися для роботи, тому що він займався встановленням опалення. І якраз тоді був сезон, що майже кожного дня треба було їздити і працювати. А оскільки на заміну купити нічого путнього ми не знайшли, купили ось цього корча, який відслужив більше місяця вірою і правдою. І тепер, коли ми вже купили баті нову тачку, він по факту вже не потрібен. Сьогодні в відео ви побачите, як ми його купляли, що ми з ним робили, в якому він стані був і в якому стані він зараз перебуває. Але перед тим я хочу вам сказати, що я виставив його на продаж, оскільки він нам вже не потрібен, за тисячу чотириста баксів. І до мене звернулися мої друзі військові, які зараз захищають наші кордони в Харківській і Сумській областях. І в них трапилась така ситуація, що їх автомобіль посікло осколками від обстрілів. І все, що від неї залишилось, вони продали за триста баксів на розборку. Приїхали хлопці, забрали, і їм щось на заміну треба підшукати. І ось якби вони звернули увагу на цей автомобіль, тому що хлопці деякі з міста Шостки, вони знайшли повідомлення на Авторія та на OLX про продаж цієї тачки і, типу, кажуть, у нас є сімсот баксів і, ну, більше немає, можемо купити її в розсрочку, щоб зараз зібрати, а залишок докинути в наступному місяці. Ну, в принципі, я то погодився, але оскільки в мене є YouTube канал, і по факту ми можемо разом всі об'єднатися, там скинути по десять, п'ятнадцять, двадцять гривень і дозбирати ту суму власноруч, якої не вистачає. І я спеціально для хлопців зробив ціну дешевше, ніж вона мені вийшла. А оскільки вона мені вийшла от на сьогоднішній день тисячу сто баксів, я віддаю її за тисячу баксів, і всі гроші, які я отримую з сьогоднішньої серії, я також буду донатити на викуп цього автомобіля. І у нас виходить, що це відео виходить в середу, а хлопці повинні приїхати в п'ятницю забрати цей автомобіль. Я не знаю, якщо ми зберемо там триста-чотириста баксів, скажемо, що ось тачка, давайте сімсот баксів і забирайте ту тачку, нехай вона вам служить. Автомобіль з чистими документами, у неї двигун після капіталки. Ви ще сьогодні побачите, які роботи ми зробили з цим автомобілем. Ну і в принципі за тисячу баксів кращого автомобіля їм не знайти, тому що попереду зима, цей автомобіль білий, він універсал, і тут зимова гума. І, коротше кажучи, я відкриваю монобанку, для тих, кому зручніше буде Приватбанк. Я виставляю сорок тисяч гривень, а там скільки назбираємо, стільки і віддамо. Якщо ми назбираємо сорок тисяч, я просто безкоштовно віддам хлопцям тачку без ніяких доплат з їхнього боку. І нехай ті гроші, які в них будуть, вони витратять, не знаю, може, щоб її там щось доробити, вдосконалити, підняти. До речі, якщо ви не можете допомогти копійкою, допоможіть репостом, розкажіть рідним, близьким про таку ситуацію і давайте об'єднаємося заради нашої спільної перемоги. Ну а зараз дивіться, як ми купляли, що ми робили з цим автомобілем. І в кінці відео я покажу, в якому стані ми його будемо віддавати нашим хлопцям.
Вчора ми зберегли цю тачку у гаражі, а сьогодні ми вже починаємо її відновлювати. І перша задача, що треба зробити, це відновити паливну магістраль, бо вона трішки протікає. Зараз міняємо хомут і будемо пробувати запускати. По факту, навіть якщо гідрикам вже кінець деяким, то в будь-якому разі автомобіль запуститься. Ну все, нічого більше не тече. Текло ось звідсіля. Ну тепер, я не знаю, можна спробувати запустити її на бензині і подивитися, як вона працює. Не знаю, треба так чи не треба. Ось і вся картина. Тут, скоріш за все, не гідрики, а просто зірвало різьбу. Хтось колись перетягнув, тому що тут треба затягувати з динамометричним ключем, а хтось, напевно, затягнув від руки, і е, ось це все, ось ця різьба, вона просто вирвалась. Треба зараз шукати чи точити ось такі шпильки нові, нарізати різьбу, благо у мене весь цей інструмент в наявності, і просто встановлювати нові гідрики. До речі, ось цей гідрик, наскільки я бачу, він працюючий. Ми його натискаємо, він якби не прогинається, тому, можливо, більшість гідриків ми залишимо. І ще ось це коромисло, воно також нове. І шпилька тут також нова, як бачимо. Теж вже перекручували. Коротше, вкладення невеликі, і після цього машина буде повністю справна, тому що ми підключили топливну магістраль і вона одразу завелась, але з невеличким стороннім звуком. І на трьох циліндрах.
How you do? Honey, how you do? I'm a stone cold stunner from the south that coming through. I got packs, I gotta move. I got packs, I gotta move. You was on my kitchen, now I think I'm kinda feeling you. Yeah. How you do? Honey, how you do? I'm a stone cold stunner from the south that coming through. I got packs, I gotta move. I got packs, I gotta move. You was on my kitchen, now I think I'm kinda feeling you. Yeah. twenty-four, I'm lurking corners with my forty-five. Packing stash of paper, please don't touch me, I'm Just trying to ride.
Ясна річ, що такі недорогі автомобілі, коли купуєш, в принципі, можна і не перевіряти. Але якщо ви шукаєте автомобіль для себе з Америки чи Європи, я рекомендую вам його перевіряти через сервіс Car Vertical. Тому що, знаючи ВІН-код автомобіля, ви можете перевірити його на предмет Д Т П, на предмет угону, чи працював автомобіль в таксі, чи він взагалі утопленик, коли скручували пробіг, чи може він все життя обслуговувався на офіціальних сервісах. І саме для того, щоб не їздити і не дивитись такі автомобілі власноруч і не витрачати купу грошей та часу, є сервіс Car Vertical, за допомогою якого ви можете дізнатися всю правду про ваш майбутній автомобіль. Тому посилання зі знижкою в двадцять відсотків на послуги цього сайта будуть в описі під цим відео. Зробили ми ось такі ремонтні шпильки. У токаря попросили, він зробив тут М десять, тут М дванадцять. Розсверлили отвір, як бачили, і вставили нову шпильку, затягнули. Тут же ось була нова і ось наша нова. Зараз ми це все збираємо докупи і знову пробуємо запускати автомобіль. Як він буде працювати, тому що до цього він працював на трьох циліндрах, тому що ось це коромисло, воно стояло зовсім не в пазах і шпилька була відірвана. І на мою думку, зараз, коли це все збереться, автомобіль запрацює вже по-нормальному.
Do I'm a stone cold stunner from the south coming through. I got packs, I gotta move. I got packs, I gotta move. You a dime, I can't deny. I think I'm kinda feeling you. Yeah. How you do? Honey, how you do? I'm a stone cold stunner from the south coming through. I got packs, I gotta move. I got packs, I gotta move. You a dime, I can't deny. I think I'm kinda feeling you. Yeah.
Трохи підкачуємо. Що, пробуємо запускати. Все, пушка, полтичка. Ну, трохи чутно, що гідрики стучать, але він працює рівно. Що і треба було для цього автомобіля. Ну, на крайній випадок у мене є гідрики, всі вісім штук, ми їх замінимо. Головна задача була розібратися, в чому прикол, чому вона троїла. І як бачите, коли ми її вскрили, все це виявилося не дуже важкою проблемою. Автомобіль працює, завівся з пів оберту. Ну, гідрики стучать сильно, тому, скоріш за все, завтра приїду вже по-нормальному їх заміню. Але працює двигун рівненько. Чим більше прогрівається, тим більше чутно ті гідрики. Ну, працює ідеально.
Незрозуміла історія. Ось це старі гідрики, ось це залишився один новий. Всі я замінив, ще не протягував, треба буде протягнути двадцять сім ньютон-метрів. У мене є динамометричний ключ. Я не можу відкрутити ось цю гайку, тому що вона затягнута просто неймовірною силою. Я не знаю, хто це робив. Ну, напевно, той, хто і робив до того ось цю шпильку, яка вилізла. Ну, зараз будемо пробувати. Але щось у успіх мені дуже складно віриться. Зараз ми щось да зламаємо. Пішов. Пішов і шпильку не вирвав. Ну те, що давно тут ніхто не крутив, то вже факт. Стоп, все на місцях. Гідрик у нас такий потертий трохи, але якби від руки не проминається. Тому зараз встановлюємо новий. І все це в зворотньому порядку закручуємо. Протягуємо динамометричним ключем, прикручуємо кришку клапану і знову запускаємо, прогріваємо і слухаємо, як буде працювати двигун, буде воно стучати чи ні. Ну що, спробуємо. Правда, у цьому акумі я не дуже впевнений, тому що це другий, не той, який був минулого разу. Пару раз закачали. Майже. Щось майже, але не зовсім. Так, запустилося, але... Ну, то треба почекати, може вони прокачаються, тому що вони нові, хай трішки пригріється. Ну, гідрики десь стучить. Почекаємо.
Трохи масла вигорає, що накапало, але... Але прогрілося. Так, до речі, до речі, де тут? Ось тут капот. Тут пар, якщо бачите, він зразу улітучується, тому що на вулиці дуже вологе повітря і погодка, так скажу, не літо. Ні, працює як раніше, як раніше працював, як зараз, то зовсім дві різниці. Нові гідрики дали про себе знать. Все, по факту тачка вже готова до експлуатації. Ну, якщо б то був би дим, він би був якийсь такий синенький. А так, пари він зразу улітучується. Тому, в принципі, автомобіль вже повністю на ходу. Я тільки що проїхав, по суті, технічний стан дуже добрий. Сюди б ще зимову гуму треба прикупити. Так, ось таке велике багажне відділення. До речі, нам ще віддали докаточку ось таку. Сюди можна багато чого покласти. Тут у нас все ціленьке, там у нас балон десь знаходиться. В принципі, за такі гроші, я не знаю, в принципі, як воно повинно працювати. Нема такого металевого стуку, прям, щоб різав мені вухо. Все проходить. Тому що коли купуєш такі автомобілі вночі і типу не на ходу, то завжди є таке відчуття, ніби тебе трішечки розвели. Як ми бачимо, о, все, газ у нас працює. Можу сказати тільки одне, те, що за тисячу баксів кращого автомобілю ви не купите, те, що е, тут встановлене Г Б О, те, що тут, типу, чисті документи, вона переоформлюється. Так, вона була не на ходу, ми зробили, тепер вона на ходу. Е, витратили п'ятдесят баксів на гідрики. Ну, масло тут вже поміняне. Мотор після капіталки, тільки-тільки були фотографії. І ось це після капіталки, типу, не замінили гідрики і... Чи перетягнули шпильки, коли там щось міняли. Ну, коротше, гідрики деякі були нові, деякі були старі. Можливо, вибірково міняли їх, які працювали, а які ні. Що у нас по температурі? Температура у нас нормас. Оберти не плавають, ну...
І під вой сирен ми продовжуємо. Тачка, хоч і виглядає типу не дуже, там є якісь такі рижики по дверям, по низам, але все це не наскрізь. Коли я міняв колеса, то я піддомкратив задок, і в мене піднялася вся машина разом з передком. По факту одним домкратом я замінив два колеса. І нічого там не прогнулося. Дно повністю ціле, пороги повністю цілі. А це значить, що кузов тут дуже міцний. А це дуже необхідно нашим хлопцям для того, щоб виконати свої бойові задачі. Гума у нас, як я і сказав вже, зимня. В принципі, для тих умов потрібна тільки зимня гума. І незважаючи на те, це буде літо чи зима. Може, її ще треба буде трішечки підняти, але я ж не знаю, як саме вона буде використовуватись. І давайте ми просто зберемо ці гроші. Я від себе сотку баксів цього відосу віддаю. По факту нам треба вчисту зібрати дев'ятсот доларів, щоб віддати цей автомобіль хлопцям. Дякую за перегляд. Всі реквізити, куди ви можете задонатити, це моя карта Приватбанку та банка Монобанка, будуть в описі під цим відео. Всім бувай!